Бажаю міцного козацького, хоча воно і не дуже. Зараз вам це заходить в Т В. Це коротка ділянка. Хто хлопці наші, ті знають. Кому не треба знати, то не знає. Оце на цій короткій ділянці частину машин, бачите, забрали. Частина горить спалені. Те, що говорить там Сергій Флеш, Маруся Звіробій і багато інших наших побратимів, що нас вже догнала нагальна проблема, підари змогли масштабуватися у виробництві, в дальності застосування на оптоволокні, на радіокеруванні, в тому числі на матках своїх засобів ураження, і практично там в багатьох містах паралізували логістику, за це вже всі повідомили, тут немає ніякої таємниці. Але що, ну, ми от дивіться, от бачите, от там щось збиваємо, щось не збиваємо. Військові реагують, бо треба виживати. Купляємо оці ружжя, це Вадіка дальнобою, до речі, ружжю. Ось такі люди купили патрони. Ну, із, із стрілкатні з автомата складно, а з цього нормально виходить збивати. Так я вам зараз докажу, що зробили підари. Це ж дивіться, ділянка невеличка. Бачите? Це бус військовий. F P V – це страшна зброя. Я вам знімаю не для того, щоб ви охали, ахали, жаліли військових. Ці всі жалі до сраки. А там розірвані машини є. Ну, вони вже заросли. Я кажу за те, що нам потрібно негайно робити кроки. Уже оці барани, які сидять в Польщі, пишуть ноль, не ноль. Нема такого. Зараз двадцятикілометрова зона, тобі, блядь, один сплошний ноль. Ти можеш їхати, можеш не доїхати. І, ну, понятно, що ми якісь міри приймаємо, там реби, гладкоствольна зброя і деякі інші. Це всі знають, це теж не таємниця, але цього замало. Потрібна участь цієї країни. Чи є варіанти вирішення цієї проблеми? Я вам скажу, у мене ж у підписниках багато підарасів цих із Рашки. То вони пишуть, що хуйло, крупний бізнес, типу Лукойла, Газпрома, заставив фінансувати розробки інноваційних видів зброї. Той же самий Рубікон. Вони за їхній счет, ну, кошт комерційний. Готовлять екіпажі, закупають і більше кількість в Китаї, Гонконгі скрізь Комплектуючих збирають. Два заводи по оптоволокну катушки мотають сорок-п'ятдесят кілометрів. А у нас е, в країні, блядь, свисток. Я його, ну, для мене це людина, це просто, блядь, нечо, гундявий, да, віндосик. І без, безкінечні ФСБшні шість-п'ять менеджерів, які призначають клоунів, людей залежних, як Резніков, Жумаділов, Умєров, які просто їм дали карт-бланш на розкрадання, на розкрадання бюджету, і нема нічого. Частний, ну, приватний бізнес. Там у нас купа, я не знаю, там Укрнафта, Гереги, Епіцентри, та Ахметови, Пінчуки, Хунчуки. Їх мільйони. Беня той Коломойський. Це дія F P V. Бачите, куди в капот залетів. Я вам скажу так, при наших інженерах і наших умах, люденьки добрі, тут можна вже було б, якби на чолі країни був дійсно лідер і верховний головнокомандувач, вже приватний бізнес інвестував в інженерку, у виробництво зброї. Інженерка не має йти в піхоту, підари, мусора і ТЦКшники їх відправляють на фронту. А вони мають виконувати безпосередньо. Це, кстати, Шмигаль, блядь, нарив. Сука, говно. Підари літають і сміються. Просто, блядь, сміються з цього. І кинули, і сюди вже ніхто не заїде, бо тут зона F P V конкретно. Це машини ж там частково позабирали. Це ми зупинилися, я спеціально вам показати і записати відео, що тут відбувається. Так от, корінь вирішення проблем простий: підпрягти державні кошти гігантські. Ну що це? Говно, бля. Ну, тут ніхто ніколи не був, воно без заходу, без виходу. Коротше, гігантські кошти держави. Я вам скажу так, е, Атоменерго чи Міненерго, пам'ятаєте, хотіли купити реактор атомний. Так у них на рахунках лежать два мільярди, два мільярди доларів, вони не знають, як їх спиздить. Один мільярд. Що? Щас. Один мільярд е, можна купити сто тисяч ребів. сто тисяч ребів. На другий мільярд півтора мільйона F P V. Вова. Не твоїх віртуальних, отих, блядь, передуманих, я не знаю, в якому гарі, а реальних. Це я тобі навскидку сказав. І от випущу відео, мені люди понаписують, бо багато і держслужбовців там, і правоохоронців пишуть. Наша ж країна очкошників, самі бояться щось сказати чи зробити. Аби ж хтось сказав. Ну, та мені не важко. Так от, без кардинальних змін, якщо ми зараз не вирівняємо ситуацію по фронту, я вам скажу так. Оце все, що зараз відбувається, буде цвіточками. двадцять п'ятий двадцять шостий год вони будуть Різними бортами, різною дальністю ураження будуть бити Ужгород і Добропілля по всій протяжності. І потім буде проблема, як- до якої ніхто не був готов. Міські голови, територіальні громади мають вже це робити. Але вони сидять, їм похер, вони бабки пиляють, думають, тічуть Європу. Європу теж заїбашать. Не дай Бог нас не стане, Європу заїбашить. Якщо є чим думайте, є там зелебобіки і порохоскоти. Ви одноклеточні організми, вам треба пастух постійно. Ні один, ні другий не являється українцем і не лідером нації. Ніким. Ну, це чужородне тіло. Замість того, щоб думати, кого ви- висунуть на посаду президента з українців, вони, блядь, думають, як друг друга в інтернеті обісрати. Ну, такі ви люди. Це Шмигаль нарив.